Буковина має 73 переможці всеукраїнських олімпіад. ДТП спричиняють самі дороги. Вантажівка з піском мало не перекинулася через ями на автошляху. Середня заробітна плата буковинців вдвічі більша за розмір прожиткового мінімуму. Втім, цих грошей ледь вистачає. Моє вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події вівторка, 28 травня, в студії Вероніка Залевська. Ціна праці. Середня зарплата буковинців вдвічі більша за розмір прожиткового мінімуму. Тим не менше, місячного заробітку людям ледь вистачає на найнеобхідніше – купівлю продуктів, сплату комунальних послуг і проїзд у транспорті. Головна проблема не тільки в Чернівцях, але й по всій Україні – мізерна ціна праці, відсутність фінансового стимулу і, що найголовніше, роботи за спеціальністю.
Мирослава за фахом політолог. Шукати роботу по спеціальності навіть не пробувала, оскільки пропонована 1000 гривень в місяць – це надто мало. Відтак жінці таки вдалося знайти альтернативу. Зараз вона продає в магазині та співає в ресторанах.
Для того, щоб дійсно мати більш-менш пристойне житло і більш-менш пристойний одяг дозволити собі купити, то треба працювати як мінімум на двох роботах. Це те, що я роблю. На жаль, не можемо дозволити собі придбати чи відкласти, ну, за певний період часу там на більш дорожчі там покупки, наприклад, машину чи квартиру. Це те, про що я мрію.
Якщо Мирослава про машину поки тільки мріє, то майстер-замірник Віра планує її купити вже найближчим часом. Із заробітною платою дівчині пощастило більше. В місяць вона отримує досить непогану суму – від 5 до 7 тисяч гривень.
Заробляю непогано, потижнева оплата тисячу півтора в тиждень, плюс відсотки, можливість кар'єрного росту. Собираю на машину, ще трошки куплю машину.
І якщо Віру зарплата влаштовує, то Василя Петровича її розмір обурює.
Звичайно, що зарплата низька. І зарплати, і пенсії досить низькі. Як ви бачите, навіть досить сильно обіднів останнім часом народ України, Чернівців в тому ж випадку, тому ж так же само.
Буковинець каже, за час незалежності доводиться складати копійку до копійки і багато в чому собі відмовляти. Колись, згадує чоловік, ситуація з грошима була іншою.
Я собі міг поїхати на відпочинок, наприклад. Вже 3 роки не їду, тому що нема за що. От, а так я собі кожен рік я собі міг 2 недільки поїхати на море. От, міг собі щось вдома докупити, приміром, якусь побутову техніку. Зараз не купляю, бо немає за що. От. Зараз сугубо Продукти і щось на себе одежину, аби голе тіло не було. Більше дозволити собі нема можливості.
В управлінні статистики констатують, за даними Міжнародної організації праці, українці працюють чи не найдовше серед європейців. Однак результати їх діяльності значно скромніші, аніж у громадян Західної Європи. Наприклад, за годину роботи британці заробляють на 2,5 гамбургери, а українці – лише наполовину.
Середня заробітна плата працівників області становить 2270 гривень. Найвищий рівень заробітної плати у нас знаходиться у фінансовій діяльності, там отримували 3547 гривень. У сфері державного управління, оборони, обов'язковому соціальному страхуванні 3092 гривни. Найнижчий рівень заробітної плати у сфері тимчасового розміщення і харчування 1107. Це так називаємо готелі і ресторани раніше.
Фахівці зазначають, діяльність наших співвітчизників не стає продуктивнішою саме через те, що немає фінансового стимулу працювати краще й довше. Проблема ця зникне лише тоді, коли з'являться справедлива компенсація за мозолі та піт і, знову ж таки, робота за спеціальністю. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Вантажівка з піском мало не перекинулася через вибоїни на дорозі. В селищі Лужани Кіцманського району сталася пригода. Водій вантажного автомобіля намагався обминути ями на трасі державного значення Чернівці-Снятин і з'їхав у кювет. Правоохоронці запевняють, водій був тверезий, правил не порушував, всьому винні наші дороги.
Пан Михайло звик, що поблизу його хати щодня скупчуються автомобілі. Він живе в Лужанах поблизу траси державного значення Чернівці-Івано-Франківськ. Дорожнє покриття на цій ділянці дороги в жахливому стані, тому дідусь не здивувався, коли побачив в кюветі вантажівку.
Зачепився, сунувся та й ні сюди, ні туди. Почав тягнути, то не можу. Ще гірше перевернувся, мав чуть не перевернувся. А так це лишився цілу ніч тут.
За свої 93 роки, зізнається Михайло Іванович, такої поганої дороги він ще не бачив. Тому водія вантажівки йому шкода, а винними в цьому вважає нашу владу.
Не роблять порядки, як це належить, не роблять. Кажуть, що грошей нема.
Правоохоронці також вини водія вантажівки не вбачають. Кажуть, був тверезий, кермував справно, але дороги диктують свої умови. Кажуть, аварій небагато не через те, що дороги хороші, а саме тому, що розігнатися ніде. Найгірша ситуація, стверджують працівники ДАІ в Кіцманському районі.
Ну, самі такі ділянки, де великі вибоїни, це Кіцманський район, автодорога Чернівці-Снятин і також автодорога Чернівці-Заліщики. Також надіємося, що найближчим часом ці автодороги будуть зроблені.
Але віру в хороші дороги давно втратили водії. Вони щодня не кермують, а долають перешкоди. Не їдуть, а наражають себе на небезпеку.
І чуть не вбилися тільки що, залетіло колесо тут, не було де обминути.
Чуть колесо не відорвав воді.
Я так аж просто мені серце задьохкало.
Ну як це так?
Ужас, один ужас.
Неужели це ніхто не може це зробити, люди?
Боже, будь ласка, хоч би щось допоможіть, бо страшне, трагедія.
Це є біда велика.
Ці ями, ці дороги, ці не хочуть підняти гроші на бензин, а куди? А все рівно ті гроші не підуть на дороги.
Ви знаєте, навіть не віриться. Ні державі не вірю, нікому не вірю. Сам собі не вірю тепер. Тяжко їхати.
Дороги немає нігде. Хіба це їзда така?
З Чернігова це так двоє суток їхати до Черновців.
Як не кольоса, то шарові, то ще щось, все політи. Резину вже два рази міняли цього місяця.
Кругом тут немає нічого. Взагалі Франківська, Чернівецька область ужасно. Туди трошки далі краще.
Страждають від буковинських шляхів і велосипедисти.
Ну, переїхав велосипедом через дорогу, не побачив вибоїни, впав та й побив ногу. Перев'язав та й мастю, та й вколоти.
В той час в Києві звітують, що дороги у нас ремонтують справно, полатані вже більше 60% шляхів, а до кінця червня, мовляв, всі дороги будуть відмінними. Цього сподіваються і правоохоронці, тому що самі потерпають від вибоїн і ремонтують свої автомобілі постійно.
Виявлені недоліки, звісно, доповідаються в службу автомобільних доріг, в дорожні організації. Ну, на жаль, поки результату немає.
Не отримали ми результату й по своїй роботі. В службі автомобільних доріг не знайшли часу, аби поспілкуватися з нами та пояснити, чому від їхнього недбальства страждають люди. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
У Чернівцях нагородили переможців і призерів четвертого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін. Цьогоріч їх у нас понад 70. Крім того, нагороди отримали переможці всеукраїнських та міжнародних конкурсів та третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Освітяни зазначають, кожного року на Буковині переможців та призерів олімпіад стає все більше. Цьогоріч їх кількість зросла на 20 учнів. Найбільше призерів у галузі природничих наук. Також наші учні відзначилися й своїми знаннями з іноземних мов.
На мою думку, це мені дуже пригодиться як при вступі, так і в подальшому житті. Це також є великим досвідом для мене.
Такого ужинку Чернівці ще не мали. Ми, звичайно, безмежно вдячні педагогам, батькам, бо підтримки батьків ми нічого самі не зробили. Але сьогодні цей ужинок доводить те, що в місті Чернівцях дійсно працює висококваліфікований педагогічний колектив. І дитина, яка має природні здатності, вона має можливість їх розвивати.
На Буковині продовжують незаконно вирубувати дерева. Протягом 2012-2013 років правоохоронці зафіксували збитки у понад 2 мільйони гривень. Посадовці одного з буковинських лісгоспів відвели під промислову вирубку лісову ділянку, яка належала до природно-заповідного фонду загальнодержавного значення. В результаті вирубали понад 700 дерев цінних порід. Загальна сума збитків нині складає вже 135 тисяч гривень. Проти правопорушників відкрито кримінальне провадження, триває досудове слідство.
Кава – напій, який має прихильників по всьому світу. А хороша натуральна кава навіть запобігає раковим недугам. Подейкують, люди, які вживають цей напій, рідше потрапляють у ДТП. Про те, якою повинна бути кава насправді та як правильно її готувати, наша знімальна група запитувала в одного з кращих знавців кавових напоїв в Україні Олександра Колованова. Для Тетяни чашечка кави кілька разів на день – традиція. Разом з смачним напоєм дівчина куштує і солодкі тістечка. Після такого ритуалу вона відчуває себе в тонусі.
От него я чувствую себя бодрее. Ну, вообще просто нравится вкус кофе, я уже такой заядлый кофеман.
Виключно з цього напою починається ранок і у Максима. Чоловік переконаний, найкраща кава та, яка готується з любов'ю.
Дивлячись, хто її готує. Якщо моя кохана дружина, то якби вона найкраща кава. А якщо сам готую, то вона обикновенна.
Якою насправді має бути кава, як ніхто знає Олександр. Він чемпіон України серед баристів, тих, хто цей напій професійно готує. Фахівець каже, справа ця наче і не важка, але має свої секрети.
Но самое главное — это использование свеженамолотого кофе. Это основное. То есть это неважно, какой способ, либо эспрессо, либо в турке, либо просто заливать в чашку. Желательно его все-таки намалывать непосредственно перед приготовлением.
Олександр каже, кава має бути не тільки смачною та запашною, куштувати її теж треба правильно. Гаряче еспресо, приміром, слід випивати одразу, як його подали. Тоді залишиться відчуття приємного післясмаку. Для тих, хто полюбляє каву з молоком, бариста готує італійську версію лате макіато. Це один з найулюбленіших напоїв серед любителів кавових коктейлів. Він особливо популярний у Західній та Центральній Європі. Майстер змішує гарячу каву еспресо з молоком та професійно оформлює її перед подачею.
Эспрессо мы разбавим немного горячей водой для того, чтобы изменить плотность эспрессо, так как, чтобы получить четкие слои нашего латте макиато. И вливаем в центр наш эспрессо лунго, так называется длинный эспрессо. Получается вот такой вот четкий, красивый напиток под названием латте макиато.
Існують різні версії як про користь, так і про шкоду кави. Втім, усі фахівці приходять до однієї спільної думки – напій слід вживати в міру. А відтак можна максимально насолоджуватися його смаком без шкоди для здоров'я. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці. В Чернівцях відкрилася виставка вітражів «Сотворіння світла» польського художника Адама Сталоне Добжанського. Роботу на Буковину привіз внук митця, який і відкривав виставку в художньому музеї. Після Чернівців вітражі повезуть до Івано-Франківська, а потім в Париж. Адже твори польського художника відомі на весь світ, вони унікальні і за технікою виконання, і за духовним наповненням.
Адам Сталоне-Добжанський – художник, графік та реставратор пам'яток мистецтв.
Його спадщина налічує понад 200 Вітражів, які розташовані у різних храмах Польщі і України. І найцікавіше, що ці вітражі знаходяться у храмах різної конфесії.
Адам має українське коріння, його мама виросла в сім'ї старообрядців. Він все життя творив, тому залишив після себе велику спадщину монументальних творів – фресок, вітражів і мозаїк. До кожної роботи, каже внук польського художника, він ретельно готувався, читав книги, вивчав історію та культуру, тому зміг зберегти у ХХ столітті канони найперших ікон.
Это единый, по-моему, в мире художник, в мире, который перешел с Средневековья в современность и открыл, что современное искусство, кубизм, авангард, абстракционизм, он на самом деле сакральный, духовный, он искал, был в поисках.
Вітраж – це живе мистецтво, кажуть дослідники, адже твір постійно змінюється в залежності від того, що за вікном – дощ, сонце чи вечір. Створювати такі полотна нелегко. Робота потребує не лише знань, але й витримки.
Техника самая традиционная витража, та, которая в Средневековье. Это свинец и стекло. Причем стекло цветное, но еще на нем патины, тоже цветные, еще рисунок. Это очень дорогая техника. Сейчас уже новые там технологии, стекло, бетон. Это все дешевка.
Один квадратний метр вітражу за старою технологією вартує близько 3000 доларів. А Адам Сталоне-Добжанський за своє життя створив тисячі таких метрів, тому роботи його неоціненні. Виставка вітражів в Чернівецькому художньому музеї триватиме до кінця червня. Потім роботи покажуть в Івано-Франківську, після чого перевезуть до Парижу. Людмила Григорчук, Ярослав Лавицький. Час новин Чернівці.
Наразі це уся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Також заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре.